Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Олена, знаходжусь я на Івано-Франківському авторинку. Сьогодні в нас 11 грудня. Буду традиційно проводити вам огляд цін на автомобілі, що продаються. Також нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір на авторинках, також разову перевірку авто. Список міст для перевірок бачите зараз на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче там номер телефону Василя, він займається автопідбором разом з командою експертів. Дзвоніть, уточнюйте всі деталі, вас проконсультують. Також підписуйтесь на канал, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Лайк, коментар під підтримку каналу. Гарного вам перегляду. Kia Sorento, п'ятий рік, 7700 ціна. Так, тут одразу є номер. Є. 2,5 дизельний двигун, свіжо пригнане авто. На механіці. Електрорегулювання сидінь. Так, бачите. Мультикермо. П'ятиступенева механіка. Клімат-контроль. Так, є фаркоп. Mitsubishi Outlander, по вашим проханням, семимісний. 13-го року, 11 950 ціна, 2,4 двигун, автоматична коробка передач. Так, 176 пробіг. Є контакти. Комбінований салон. Мультикермо. Автоматична коробка передач, клімат-контроль. Так він виглядає. Так, відразу поруч у нас є Кашкай, також семимісний. Так він виглядає. 12-й рік. 11, ні, перепрошую, 10 900 ціна. 1,5 дизельний двигун, 194 тисячі пробіг. Так, також семимісно, повторюсь. Так виглядає.
5,5 кВт, бо зараз ліжко не западали нам туди 26.
Шестиступенева механіка, клімат-контроль і панорамний дах. Так, покажу зразу задній ряд сидінь.
Так, є фаркоп. Volkswagen Tiguan 10-го року, 11 400 ціна. Так, повний привід, двохлітровий бензин, автоматичній коробці передач, 200 кінських сил, 179 тисяч пробіг. Є контакти. Так, можна з вашого дозволу? Кажу так, шкіряний салон. Зараз покажемо. Так, зараз фокусуємося. Так, автоматична коробка. Є дисплей, мультикермо, підігріви сидінь. Так, і панорамний дах. Є.
Перевірте, там є VIN-код, по VIN-коду все побачите, що по машині було.
Audi Q5 11-го року, 13 500 ціна. Двохлітровий бензин, автоматичній коробці передач, 211 кінських сил, 240 тисяч пробіг. Так, дякую. Шкіряний салон, електрорегулювання, пам'ять сидінь. Так, панорамний дах, мультикермо.
Не знаю, що машина тапає.
Так, коробка автоматична, є підігріви сидінь, клімат-контроль.
Яка розбудовка?
112.
Так, і парктроніки. Hyundai Tucson, 8 рік, 8500 ціна, двохлітровий дизель, 145 кінських сил, повний привід, авто пройшло ТО, 215 тисяч пробіг. Є. Так виглядає. Шестиступенева механіка. Є клімат, підігріви сидінь. І фаркоп. Mazda CX-7 11-го року, 11 400 ціна, 2,2 дизель, 173 кінські сили, повний привід, комплектація Bose, 230 тисяч пробіг. Так, бачите, контакти добре видно. Шкіряний салон, електрорегулювання, пам'ять сидінь. Так, мультикермо. Шестиступенева механіка, клімат-контроль, підігріви сидінь є.
Peugeot 4007, 9 рік, 9800 ціна, 2,2 дизель, 115 кВт, повний привід, 245 тисяч пробіг. Так, контакти 050 762 29 62. Комбінований салон, мультикермо, клімат-контроль. Hyundai Santa Fe 10-го року, 11 500 ціна, 2,2 дизель, 228 тисяч пробіг. Зараз подивимося по коробці. Авто, на жаль, зачинене. Автоматична коробка передач. А салон не буде видно, так шкіряний. Більше нічого не видно. Джип Компас 17-го року, 19 500 ціна, 2,4 бензин. Так, 52 тисячі пробіг. Тут є контакти. Шкіряний салон, електрорегулювання сидінь. Так виглядає. Зараз фокусується, є. Автоматична коробка передач.
На жаль, все на російській мові.
Так. Повний привід. Є парктроніки. Volkswagen Tiguan 11-го року. 10 600 ціна, буде ще торг. Двохлітровий бензин, автоматичній коробці передач, 173 тисячі пробіг. Так, авто відчинене, добре. Показую, як виглядає. Так. Автоматична коробка передач. Кондиціонер. Honda CR-V, сьомий рік, 10 тисяч ціна, повний привід, 2,2 дизель, 140 кінських сил, можливий торг, можливий обмін, 184 тисячі пробіг, є контакти. Так, то зачинено. Так, показую, як виглядає в салоні, наскільки це можливо. Ось так.
Hyundai Santa Fe 14-го року, 21 600 ціна. Максимальна комплектація, 2,2 дизельний двигун, 200 кінських сил, 140 тисяч пробіг. Шкіряний салон, електрорегулювання, пам'ять сидінь, панорамний дах, автоматична коробка передач. Так, це у нас підігрів і охолодження сидіння, клімат-контроль, звичайно, і парктроніки. Так, друзі, це у нас Grand Santa Fe, семимісний. Ну, наразі сидіння складені. Цікавий варіант. За деталями до власника.
Мат повний привід,
Ага, Nissan Qashqai. 11 рік, 12200 ціна, буде ще торг. Так, повнопривідний на комплектації, о, добре, на комплектації Bose, двохлітровий дизельний двигун, автомат Aisin японський, 150 кінських сил. Так, такі автомобілі зараз рідко трапляються. Тут є контакти. Показую вам всередині, як вона виглядає. Так, стан вже трошки замокає техніка. Сподіваюсь, буде вам видно. Мультикермо. Є підігріви сидінь, клімат. Так, є ще й панорамний дах. Так, і фаркоп. Nissan Rogue 14-го року. 13 500 ціна, 2,5 газ бензин на автоматичній коробці передач. Та камера 360. Контакти тут є, 107 тисяч пробіг. Так, власникам заважати не будемо. Там, бачите, є дисплей навігація. О, так от покажемо мультикермо. Автоматична коробка, 360 сказала, і клімат-контроль, звичайно. Audi Q5. Комплектація Premium Plus, повний привід, 15 рік. 16-го експлуатація, свіжопригнаний з США, двохлітровий бензиновий двигун, автоматична коробка передач, 161 тисяча пробіг, 20 тисяч ціна, буде ще торг, контакти видно добре. Ну, Premium Plus знаємо. Шкіряний салон, електрорегулювання, пам'ять сидінь, панорамний дах.
Та автоматична коробка, підігріви сидінь, клімат. Ну і парктроніки. Мерседес Емелька 13-го року, 24 тисячі ціна, максимальна комплектація, трьохлітровий дизельний двигун, 270 кінських сил. Так, свіжо пригнана, 298 тисяч пробіг. Контакти є. Є, просите Мерседеси показувати Амельки. І свіжіші, і старші. На ринках їх небагато, але є. Зараз хвилинку. Тут дощик накрапає. Електрорегулювання, пам'ять сидінь, шкіряний салон. Тут все добре. Чорний дах, зараз покажу. Клімат. Так, панорамний дах. І парктроніки. Nissan Qashqai плюс 2, семимісний. Так вам не буде видно. І мені так собі. Так, 11-й рік, двохлітровий дизельний двигун, 188 тисяч пробігу, щойно пригнана з Німеччини, повністю розмитнена, сертифікована на максимальній комплектації. Коробка автоматична, повний привід, комплектація Bose, Webasto, панорамний дах, шкіряний салон, круїз, двохзонний клімат, камера заднього виду, семимісна і багато іншого. Так, а от контакти вам має бути видно до Сергія. Підкажіть, будь ласка, ціну. 13 300. Так, я покажу в салоні. По комплектації я вже все перечитала. Ну, показую, як він буде виглядати в салоні. Підігріви сидінь. Так, і покажу панорамний дах. Рено Колеос, 9 рік, 8650 ціна, двохлітровий дизельний двигун, повний привід, комплектація Bose, 192 тисячі пробіг. Так, контакти є. Так, шкіряний салон. Так, є пошкодження трошки. Чи не трошки? Ну, кому як. Так, тут панорамний дах, шестиступенева механіка, клімат, старт-стоп, фаркоп і парктроніки.